І це просто стало таким, ну, дійсно, це навичка, яку я сама собі розвила, і зараз це просто спосіб життя. Я з 25 років почала за ним слідкувати. Для мене зараз найголовніше, коли я зранку прокидаюся, я просто класно себе почуваю. І це гарно почуваю, це і фізичний стан, і емоційний стан. Але це все важливо, і тому я відчуваю себе щасливою людиною. Да, навіть коли там не минула ніч, а позаминула ніч, там мені треба було прокидатися о 4:40, а за ніч було 4 тривоги.
Так.
Ну, типу, що, я сіла, прокинулася там, подякувала за те, що я прокинулася взагалі. Ну, в мене є така медитація вдячності, я зранку я роблю. Просто сіла, там, подихала там, із собою, там, знаєш, там якось повідчувала, як я себе відчуваю. І я гарно себе почуваю. Навіть там, звісно, коли там багато недосипу, це вже треба щось серйозніше робити.